І якщо е, в тебе якась проблема фінансова, <clears throat> шукай нового джерела забезпечення. І Бог, Він нам все подарував вже, да? Згідно другого, другого Петра, перший розділ, Бог нам подарував все, що нам потрібно для життя та, для життя та служіння Господу. І Біблія, ну це давайте прочитаємо. Ми не так часто його читаємо, часто, але не так. Псалом тридцять сім, що навіть незважаючи на, на війну, Господь, це Псалом тридцять сім, вісімнадцять, дев'ятнадцять, Господь піклується життям невинних. Ну, ми невинні не тому, що ми ідеальні, а невинні в Ісусі Христі, то, тому що е, каємося і намагаємося більше так не робити. Тому ми невинні в Божих очах. Господь піклується життям невинних, їхня спадщина зберігатиметься вічно. Тому у нас, ну, ми не, не, не повинні втрачати щось під час війни. Але якщо буває на війні, як на війні, і Бог допускає, то це означає, ну, якусь втрату, то це означає, що Бог приготував щось краще. Треба вірою приймати. І вони не будуть осоромлені в лиху годину, і в час голоду будуть сити, процвітати і рухатися уперед. І Бог е, приготував нам, і ми, е, ми знаємо, що у Буття першому розділі, що Бог що спочатку? Спочатку, ніж створити людину, забезпечив її. Потім е, він у другому розділі, розділі він насадив Едемський сад, щоб туди помістити людину. Тобто забезпечення вже було на поготові. Наш Бог такий, він відповідальний батько. Якщо він нас створив, то він і, то він і забезпечує. І як Ті Ді Джекс каже, що якщо немає забезпечення на твоє бачення, то це означає, що воно не від, воно не від Бога. Забезпечення не завжди лежить так, що ми бачимо його. Його треба шукати, це про що я і кажу. Але давайте ми зараз з вами ще подивимося, подивимося, ось так, таке, таке откровення я, я вловив, що Бог попереджує, коли ми, коли змінюється джерело, попереджує.
Перше, да, що Бог завжди нас забезпечує і забезпечує гарно. А друге, що якщо якась посуха в тебе, то треба шукати, шукати Господа. Бо Він промовляє. Що Він казав? Луки, двадцять другий розділ з тридцять п'ятого вірша. І сказав їм, коли я послав вас без гаманця, без торби, без взуття, то хіба чогось вам бракувало? Вони сказали, нічого. Тобто це було один, одне джерело. Він сказав, що у дев'ятому розділі у Луки там нічого не беріть з собою, у десятому те ж саме, коли приходите, проповідуйте, і хто трудиться, має, що? Має забезпечення. Той, хто трудиться, достоїн, так і є достоїн, да? Достоїн забезпечення, да? Достоїн так є по-українськи. Ну, не будемо відволікатися. Да, достойний. Той, хто трудиться, і його забезпечують. І вони не мали ні в чому потреби, не тільки вони, але й їх родини, у кого були. Ну, принаймні ми знаємо, що у Петра була родина. У інших ми не знаємо, але у Петра була і були теж забезпечені. Ми руйнуємо цю тривогу в ім'я Ісуса, кров Ісуса на Полтаву, охорона та захист на всіх. І потім він що далі каже? А він сказав їм, але тепер, хто має гаманця, нехай візьме також і торбу, хто має е, е, і торбу, а хто не має, нехай продасть одяг і купить меча. Ну, тут це теж є е, откровення, це не мається на увазі е, меча фізичного. Ну, це ми про це зараз не будемо казати. Але що він каже? Що міняється, змінюється джерело забезпечення. Раніше ви так, коли ходили зі мною, проповідували, там пожертви, да, збиралися, і все було гаразд. Але зараз змінюється. Бог промовляє. Бог промовляє. Ми пам'ятаємо про Ілію. Про Ілію, коли Бог йому сказав, іди до Хората, потіка, а там круки будуть годувати тебе. З потіка ти будеш пити. Класно. Але потім цей потік висох. І е, Ілля на, на, на те він і пророк, що він не побіг, ай, у паніці, що ж мені робити, потік висихає, висихає. Ні, він чекав, і потім Бог сказав йому, джерело забезпечення змінюється. Іди у Сарепту, там звелів жінці, вдові, тебе годувати. І там теж йому він потребував молитви, тому що та жінка, може, це не перша, до якої він, ну, звернувся. Та жінка, вона, ну, зовсім не, не мала вигляд, що Бог їй повелів, що Бог їй звелів. Вона зовсім, вона припиралася навпаки, але Ілля розпізнав. Ось що нам треба, духовне розпізнання, а це починається з молитви. Тому нам треба молитися. Давайте Якова п'ятий розділ. Якова п'ятий розділ, <clears throat> тринадцятий вірш. Зараз знайдемо. Тут що кажеться, мовиться. Як хтось між вами страждає, нехай молиться. Я раніше думав, нехай молиться при труднощах, ну, для втіхи, щоб прийшов Дух Святий, втішив. Да, це, це теж, але більше, більше, щоб ми молилися, щоб ми відкрилися для слова від Господа. Тому що Бог нам каже, е, думка, яка Бог нам завжди каже, що змінює джерело забезпечення. Каже, куди йти, але ми не чуємо. Чому? Тому що Він у дусі нашому каже, в духі нашому. Ми, ми з вами чутливі до чого? До емоцій. До емоцій ми чутливі до своїх, бо вони гучні. А нам е, треба до духа. До духа. Е, ось чому я люблю усамотнення. І я, якщо Бог дасть, то я на наступному тижні поїду в Деревки. Чому я люблю? Особливо вже на, на другий день фу, все змінюється. Перше ще, ну я так, зараз я не відчуваю ці шуми. Шуми так і є, шуми? Да. Шуми не відчуваю. Але на другий день усамотнення приходить прозор, шух, ясність. А, і більше чутливим стаєш до Господа.
Більше чутливим. Тому, е, тому нам, ну, потрібно чути. Це не, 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 не панацея всім у, усамотнення йти. Але якщо є змога, то йди. І в справжнє самотнення, не так, як хтось коли. Я йду у усамотнення, ну, то в уєдинення. І як це буде? Ну, буду працювати, на служіння ходити не буду. <laughs> Це дитячий садочок, це називається, це сачкування від служіння. Це диявольський дух веде. Але справжнє усамотнення. Але це не, не панацея, не обов'язково. Ти можеш і так почути, що тобі треба. Амінь. І Бог, Бог каже нам, де є інший рівень, каже нам, що де, але ми не чуємо, бо ми в емоціях, у суєті. І я не звинувачую, я сам так, так само. Але треба приділяти Богу час, як я кажу, з, відключ... з, він... з від... мін... відключеними, вимкнутими, о, вимкнутими е, телефоном. Що це я? Язик. Початок посту, да, язик плутається щось. <laughs> Ну нічого. І з вимкнутими телефонами, і чує його, щоб він бачив, що він на першому місці. Бо коли ми не можемо, ну ладно, не будемо про це. І що ми, Ісая, е, Ісая, яке там було? тридцять сім тридцять, мабуть, да? Ісая тридцять сім тридцять. Теж Господь сказав, для, для тебе ж, да, для тебе ж, Єзекія, така ознака. Їж цього року те, що саме посіялось, а наступного року те, що саме виросло, а вже на третій рік будете сіяти і збирати врожай, насаджувати виноградники та споживати їхні плоди. Вони були у оточенні від, тоді був сам найжорстокіший, найжорстокіший цар асирійський. Це була імперія найжорстокіша. Найжорстокіша. Вона була, ну, вони були дуже жорстокі, вони там вбивали, різали такі, і оточили юдею. Як і ми зараз, теж від жорстокого ворога. Не будемо з біллю про це казати, я не буду, але це, ну, Жорстокий ворог, але це там багато там родичів, кого є і так далі. Все, забула. А? Ну, ну мені це боляче. Мені що так, так підло напали на нас, а там, ну, багато родичів, багато, ну, у, у кожного, ну, у кожного, якщо там подивитись, у кожного хтось там є. Все, не будемо. І теж оточили. Але Бог сказав, є забезпечення на цій, на наступний і так далі. А далі вже будеш сіяти, будеш. Є забезпечення, скажи, є забезпечення. І гарне. Да. Ось що я. І ще давайте, ну, два-три, ну ми чотири приклада. І мені теж подобається, е, як Бог навіть невіруючому фараону. Да, но Бог, але Бог, це Кеннет Копленд вчить, і я вірю, що Бог промовляє всім. Е, навіть коли було одинадцятого вересня, коли там літаки у, е, летіли у, в Нью-Йорк, там ці близнюки, і Бог, е, Кеннет Копленд каже, що Бог попередив всіх, і віруючих, і невіруючих, тому що в нього немає, ну, приємності, він всіх. Але, ну, невіруючі вони не почули. Це йому Бог сказав, що я всіх попередив. Але, але віруючі теж не всі почули, але Бог, комусь думка прийшла, він її відфутбол, відфутболив, але одна церква, там, де навчали про кров Ісуса, про відомість Духом Святим, жодної людини, і вона була розташована, у, да, і жодна людина не загинула. Да. Е, тому Бог всіх попереджує, Бог всіх попереджує, Бог любить всіх. І нам е, потрібно е, шукати. І е, якщо він навіть фараона попередив, ну, ми, якщо дивитися глибше того фараона, то у Бога були плани, щоб врятувати, щоб підняти Йосипа, але все одно він же попередив його. У Бога мільярди планів можуть бути, і нове царство створити, щоб Йосип там був, командував. У Бога все, все може бути. Попередив, дав сни і дав, е, дав ключ, ключа е, для процвітання, для прорива у ці е, важкі часи. Дав ключа для процвітання, для прорива у ці важкі часи.
Тому дасть він і нам. І замість того, щоб нудьгувати завдяки Богу і завдяки послуху Богу, фараон, він розумний, він послухався. Він міг би сказати, та що ти там? Ні, він послухався. І вони скупили йому всю землю, він збагатів, навіть не віруючий. Ну, потім, може, він покаявся, ну, тому що він казав, що в Йосипі Дух Божий є. Тому у Бога є план для тебе, будь чутливий для нього. Якщо влаштовує тебе зараз, алілуя, якщо ні, молися. Ну, фінансовий стан твій, е, молися, тому що Бог, е, Бог добрий Бог, і Він бажає тебе е, благословити. Да, е, наступне, так, е, що є таке, як фінансова пустеля. Це теж є, не треба кидати працю тільки тому, що а, мені маленька зарплатня. Спочатку помолися. Може, Бог, це Божий план, щоб ти тут прийшов, смирився і так далі. Може, це Божий план. Тому нам потрібна і молитва. Молитва щирим серцем і, Господи, нехай буде Твоя воля. І якщо Його воля, щоб ти перейшов або перейшла кудись, Він тобі покаже або відчинить двері. Він по-різному може казати, і не бійся, що ти його не почуєш, аби серце було щирим і віра була в серці, і любов. І тоді буде все гаразд. Він тебе якось скерує. Його, ну, його шляхи, ну, як, ось як зі мною, да, я зараз нагадав, давно вже не згадував. У мене було три, три невдалих спроби одружитися. І чому деякі помиляються, а я не, помил, не помилився? Не тому, що я якийсь там особливий чи розумний, ні. А знаєте чому? Стоп, стоп. Я зараз скажу, я помилився тоді з дівчинами, кому там робив пропозиції певні, але не помилився з одруженням. Ось я чому, у кінцевому рахунку. Тоді я помилявся, але чому деякі з помилки і одружилися? А мене Бог е, е, зруйнував ці там, не було ніяких стосунків зовсім, на корню він е, спочатку самого все Стіни робив і все. Чому? Не тому, що я такий розумний, не тому, що я такий якийсь там. Ні. Але тому, що в мене воля Божа і щирість були на першому місці. Я йому казав, да, мені дівчина подобається, да, там, де, де, де. Ну, але якщо це не твоя воля, щось зроби. І він робив, і ну, було боляче, і так далі. Але ключ до, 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 до всього в житті – щирість. Господь, якщо це твоя воля, щирість, не, не гра в Бога. Ми вміємо гратися, як я анекдот е, розказую, да, да буде воля твоя, а глаша моя. Да? Ми вміємо гратися, і там і у Єремії є, там, де люди кажуть, що воля Божа для нас сама гарна, все, що є, саме гарне, це тільки воля Божа. А коли їм сказали те, що вони не хотіли, вони, а, це, це від дьявола, це його Варух настрапіляв. Це, це називається гра у волю Божу. Я у рулетку граю, щоб воля Божа співпала з моїм бажанням. Якщо хтось каже не те, я звинувачую ту людину, що вона не від Бога. Тому, якщо ти щирий, щирий і віриш, віриш, що воля Божа для тебе саме найголовне, ти не заблукаєш. Амінь. Лбом у стінку можеш стукнутися? Можеш, я стукався неодноразово. Але глобально не отримаєш поразки. Амінь. Тому, якщо є якийсь тупік, шукай джерело, нове джерело. Молися і шукай. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за увагу. Благословінь вам.